Ein Lied geht um die Welt, ein Lied, das euch gefällt.
Саме цією піснею у виконанні Йозефа Шмідта розпочалося відкриття виставки, аби кожен присутній мав можливість ще раз почути потужний тенор. Народився він 1904 року у селі Давидівка Сторожинецького району. Через 10 років переїхав до Чернівців, де, власне, і розпочався творчий шлях Йозефа Шмідта.
Я про нього дуже багато знаю і багато читав. І в Швейцарії, коли я бував, то я там теж по його слідах намагався теж відвідати місця, тому що, як ви всі знаєте, він помер у Швейцарії в воєнні роки. Одним словом, виставка надзвичайно повчальна. Тут є дуже хороша, я маю на увазі, весь його життєвий шлях.
Аби створити експозицію, було взято чимало архівних документів та інших матеріалів з різних джерел, кажуть організатори.
Отримали матеріали від окремих приватних осіб, з приватних колекцій, зокрема від чернівецької сім'ї Шламп. Йоган Шламп, наш чернівчанин, який вже, на жаль, не живе, він все життя збирав і був таким, знаєте, фанатом цього творчості Йозефа Шмідта. І частина з його того, що він зібрав, теж є у цій виставці. Крім того, ми маємо власне деякі матеріали, ну, але самі ціни, звичайно, це з Чернівецького державного архіву.
Виставка «Його пісня крокувала світом» триватиме до 3 листопада. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.